Ветеринарні дієти – це спеціально розроблені харчові продукти для профілактики та лікування різних хворіб у домашніх тварин. Вони мають спеціальний склад, розрахований на конкретні потреби ваших пухнастиків. Давайте розберемось, як правильно годувати тварину ветдієтою та чого категорично не можна робити. Вітаю! Мене звати Сергій, ви на каналі БРІДЕР UA, і ми починаємо. Ветдієта – це лікувальний раціон. Не давайте її про всяк випадок. Це може зашкодити здоров'ю тварині. Ветдієта ефективна лише за умови виключного годування. Перехід на ветдієту зазвичай відбувається протягом п'яти-семи днів. Також не змінюйте різко корм та не припиняйте годівлю. Дотримуйтесь рекомендованої кількості корму. Найкраще розділити денну норму на два-три прийоми. При ветдієтах, особливо ниркових, дуже важливо, щоб тварина постійно мала доступ до чистої води. Слідкуйте за апетитом, рівнем енергії, стільцем, алергічними проявами. Якщо є зміни, звертайтесь до спеціаліста. Якщо так сталося, що корм закінчився або не подобається тварині, тільки лікар може підібрати альтернативу. Також не ігноруйте повторні аналізи, вони важливі для корекції дієти. Якщо тварина відмовляється споживати спеціалізовану ветдієту, то спробуйте зволожити корм, давати маленькими порціями або змінити сухий вид на вологий. Отже, ветдієта – це ефективна допомога у лікуванні різних хвороб, а подекуди більше нічого не потрібно для того, щоб ваш улюбленець одужав. Бажаємо вам та вашим чотирилапам міцного здоров'я! З вами був Сергій та команда БРІДЕР UA. Якщо було корисно, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб не прогавити наступні відео.